Хочу розпочати святкову педагогічну раду до професійного нашого свята, до Дня вчителя. І я розпочинаю святкову педагогічну раду до нашого професійного свята, до Дня вчителя. Миколаївські вчителі, ви наші міські герої. Вся країна розуміє, в яких умовах ви працюєте. Миколаїв щоденно бомблять, а вам дітей навчати. Ну просто немає слів. У мене просто слів немає. Всі зараз ми живемо у дуже складних умовах, розкидані по різним куточкам нашої країни і світу. Та ви не припинили працювати, навчати, любити, підтримувати і надихати наших дітей. Ви наставники дітям і друзі, ви ростете майбутнє країни, ви даруєте дітям надію. Українській освіті слава! Слава, слава, слава! А про будні наші розкажуть вчителі, ваші колеги, які до нас приєднались в умовах складних у дорозі.
Зовсім не хочу святкувати День вчителя на дистанційці.
Зовсім не хочеться святкувати День вчителя на дистанційці.
Не хочу святкувати День вчителя на дистанційці.
У класрумі. Це не класно.
Це зовсім не класно.
Це не класно.
Не звикла ще?
На роботу хочу, до школи, у вчительську. Настільки там душевно, по-домашньому.
Душевно, по-домашньому.
Не звикла ще.
На роботу хочу, до школи.
Пам'ятаю, прийдеш до школи зранку, зустрінеш дітей, повний зріст, побачиш їх. А тепер, поки їх аватарки всі вивчиш, вже урок закінчується. Прошу, прошу, щоб всі підписалися своїми іменами. Вчора запізнився пунктуал, зануда і оцей таймер. Що за неподобство? А в 8 А діти ображають аб'юза, топчика і оптиміста. Хоч би посоромилися. А батьки доната не здають на охорону. Ой. Не знаю, ну як це? А спойлер? Спойлер не вмикає камеру. Я йому кажу.
Вийди та зайди у класрум нормально. Він не вмикає і сміється. Що смішного? Скинь всім посилання. Посміємося разом. Ще раз таки повториться. Папу з мамою до монітору.
А 11 класи молодці, випускники гордість школи. Там в мене Бандеровець, Бавовна, Арестович, медалісти Байрактар, Чорнобаївка і Хаймарс. А 7 А здавав тест на IQ. Так після ковіду батьки зраділи, що він негативний. А це ж IQ! Його чим більше, тим краще. Зате батьки у захваті від уроків праці. Там вчителька задає завдання попрати, попрасувати, прибрати кімнату і потім прислати їй відеозвіт.
Всі вчителі адаптували освітню програму до сьогодення. На захист вітчизни діти закінчують проєкт «Як збити ворожий літак у домашніх умовах». По народознавству пишуть реферат «Особливості циганської техніки керування танками». На інформатиці в навігатор вбили маршрут для російського воєнного корабля. По біології розробляють посібники з клонування голубів, гусей нашої біологічної зброї. А вступний тест в НУШ – скоромовка!
Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
І все одно так хочеться до школи. Не хочеться святкувати День вчителя на дистанційці.
І все одно не хочу святкувати День вчителя на дистанційці. Хочу до школи.
І все одно хочеться до школи. Не хочу святкувати День вчителя на дистанційці.
Продовжуємо, друзі, святкову педагогічну раду до професійного свята, до Дня вчителя. До нас приєдналися гості, юні наші знайомі, а ще поважні дорослі, відомі на цілий світ.
Шановні наші вчителі, сьогодні Миколаїв вас вітає. Для міста ви найкращі на землі, і урочисто вас громада прославляє.
З війною ми усі змінились, до знань пройдемо з вами всі дороги. У кожного тепер своя робота.
Віримо в ЗСУ, разом до перемоги!
Кваліфіковані працівники та фахівці потрібні Миколаєву як зброя. Сьогодні ви вирощуєте їх.
Дякую вам, ви наші міські герої.
Що України не існує, говорить той, чиє ім'я не можна називати. Погано його вчителі, напевно, вчили.
Ну, це так, двома словами це не описати.
Ви, незважаючи на труднощі онлайну, продовжуєте світлу боротьбу відважно. Терпіння нам усім потрібно.
Зміни накопичуються поступово, а реалізуються скачкообразно.
Ми станемо корисними суспільству. Ми дочекаємось на мирні будні.
Дітки з Миколаєва, тримайтесь, сонечки. Ми вас любимо і захищаємо, ви наше майбутнє.
Хай вихованці, учні і студенти вас радують здобутками своїми. Ми всі працюємо на одній цілі.
Ми вільний народ незалежної України.
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом, з Днем Вчителя!
Сумуємо за вами.
Любимо вас, чекаємо на зустріч.
Ви найкращі.
Ви здатні зберігати спокій і посміхатись навіть тоді, коли це неможливо.
Від чистого серця бажаємо вам ніколи не втрачати віру в свої сили та щасливе майбутнє.
Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю і яскравими фарбами.
Миру, щастю, спокою та благополуччя.
Миколаїв пишається вчителями, що сумлінно працюють на рідній землі. Хай ваші мрії, плани, все здійсниться. Зі святом, наші любі вчителі!
З Днем Вчителя!
Днем вчителя!
Днем вчителя!
Днем вчителя!